У мене руки трусяться? Бо тому що тут енергетика така, яку ніде не знайдеш. Бо туди сюди вийшли люди, бо їм надоїло. Їм надоїло. І я 100 раз казав, Майдан це не мітинг в центрі Києва. Майдан – це ідеологія. І якщо Порошенко, Яценюк і всі інші, які доблесно служили цій системі 23 роки, думають, що нам можна щось навішати, ні, нам вже вішати ніхто нічого не буде. Я хочу сказати, що серед нас є тут людина, і вона буде виступати. Це провідник. Я його вважаю теж своїм провідником, Дмитром Яроша. Я маю за честь з цією людиною знатись. Мій батько гордий з тим, що він разом з ним воював. Ця людина не зважає на статуси і на те, що про нього будуть говорити. Він просто робить свою місію. Він продовжує життя нашої держави. І я переконаний, що він цю націю доведе до перемоги. Я всім вам бажаю розуму. Я всім бажаю того, щоб ми не зламались. Щоб ми, не дай Боже, не зігнулись. Бо вже над нами, повірте, не сотні. Над нами вже батальйони. І рахунку їх нема. І я просто, знаєте, хочу сказати таку просту фразу. Знаєте, пройде час, ми переможемо, ми побудуємо цю країну таку, про яку ми мріємо. І колись сядуть на наші коліна внуки і скажуть: дідусь або бабуся, а що ти робив тоді, коли ця країна боролася за свою незалежність, за свої права? Я бажаю вам всім, щоб ви мали що їм відповісти. Слава Україні! Слава нації! Україна!